Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі в нас традиційний Unmatched. І сьогодні ми зіграємо, не знаю, наскільки буде цікаво чи не цікаво, але ми зіграємо на мапі, яка в нас вийшла знову ж таки випадково. Шервудський ліс. Вона дуже велика. І буде, ну тому що вона велика насправді, тут дуже далеко від, від центрів.
Чому вона велика?
Вона вважається досить великою, хоча, на двох, хоча і на двох бійців. І така тунельна. Але в нас ми граємо, так сталося, що ми граємо персонажами, в яких є тільки герої і все, і немає помічників. Ілля буде грати за Ніколу Теслу. Це боєць дальнього бою. В нього чотирнадцять одиниць життя, переміщення на два, немає, як я вже сказав, помічників і є надлишок енергії. Почніть гру з однієї зарядженої катушки, наприкінці свого ходу зарядіть одну катушку. Якщо на початку вашого ходу обидві катушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві, суміжному з Теслою, та перемістіть їх максимум на одну комірку. Ти з одним починаєш, з однією зарядженою катушкою, а я буду грати за Криваву Мері. Вона боєць ближнього бою, шістнадцять одиниць життя, і вона переміщується на три, і в неї теж є, теж немає помічника. Кажу, теж є, теж немає помічника. Якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно три карти, здобудьте одну дію. Нагадаю, вона дуже багато залежить від е, того, що в неї на три. Добре, добре. Е, так, в принципі, що, ми
Якщо ще хтось не поставив вподобайку, ставимо вподобайку. Не підписалися, підписуємо, що ще.
залишайте коментарі. Дякую величезно за підтримку каналу. Саме завдяки вам з'являються нові кльові ігри в нас на каналі, і, відповідно, у вас на екрані. Тому величезне дякую тим, хто вже долучився до підтримки. Величезне дякую тим, хто долучиться до підтримки. Нагадаю, як це зробити. В описі до відео ви знайдете посилання на Монобанку. Так, ну і наливайте собі келих чаю або кави. Ми будемо розпочинати. Ти готовий? Ти вирішив, що ти будеш першим, так? Да? Добре. Беремо по п'ять карт.
Ну я ж виграти хочу.
Тінк, тінк, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, мені здається, що в тебе тут шанси великі на виграш, тому що і, і мапа досить така м- своєрідна, і... Так.
Так, ну окей.
Угу.
Поїхали. Маневр.
Угу.
Один, два.
Так, добре.
М-м- Б'ю.
Ти його б'єш, да?
Тебе точніше.
Е, мене б'єш, да?
шістнадцять одиниць здоров'я — це багато.
Е, це багато, сто відсотків.
Ну, давай вирішуй.
Я вирішу.
Ти, за... ти все одно не, захищ... не захистишся.
Що-що?
Ти все одно не захистишся.
Чому?
Бо це буде нереально.
Це буде нереально, да?
Угу.
Угу. Добре, тоді отак не захищаюся.
сім герц.
сім герц. А в мене дзеркало нескінченності. Ти е, е, після бою е, можеш, і я після бою. Тобто спочатку я після бою.
В тебе перший.
Виберіть одного з учасників бою і перемістіть його максимум на чотири комірки. Раз, два, три. Привіт.
Я здобуваю ще одну дію.
Так, здобудьте ще одну дію, добре? Угу. В тебе розряджені котушки, але ти здобуваєш ще одну дію. Добре.
Зарядіть обидві катушки і одну дію.
Та що ж ти будеш робити? Повний заряд. Нічого собі в тебе комбо-вомбо.
Маневр.
Ах ти ж!
А що не так?
Не міг атакувати.
Скільки карт?
Чотири. Не міг атакувати, щоб я починав з трьома картами.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Ох, ладно.
Це було б занадто ідеально для тебе.
Ладно, ладно. Маневр. Так.
Що ж робити будеш?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, давай ми зробимо. Раз, два. Тут ти не доходиш, там ти не доходиш. М-м, мені це подобається. І тут ти не доходиш, і там не доходиш. Давай. Раз, два, я отак от зроблю. Так, і я хочу зіграти. Скільки в тебе карт на руці?
П'ять.
Підходить. Украдені спогади. Подивіться, продивіться руку суперника і виберіть карту. Суперник може скинути ту карту. Якщо він не робить цього, його герой зазнає кількості поранень, що дорівнює значенню поліпшення тієї карти. Давай, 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 давай.
Ну. Що за?
Ого, є ще один повний заряд, є вибухова хвиля, є дистанційне керування, багатофазні котушки. Ага. Так.
Ну і захист.
Ну, мені здається, що тобі
Тільки...
Тобі зараз треба каверзу скинути.
Ні-ні-ні-ні. Ні, я оберу оце.
А, я... Ай, блін, тут же одиничка. А вони. А тут трієчка, да.
А все.
Ти одне поранення. Добре, ти зазнав одне поранення, я щось забув, що, що ти не обов'язково його маєш скинути, ладно. Зато я знаю тепер, які в тебе карти є. Е, твій хід, так.
Тепер я.
Дистанційне керування перемістіть.
Кожного бійця на максимум дві комірки ворожих.
Угу. І в тебе ще одна дія.
Ну, давай, б'ємо.
Так. Угу. Захищаюся.
Три. Що в тебе?
Угу. У мене гра світла. В мене два. Ти мене на одиничку пробиваєш.
О, скільки в тебе карт?
В мене три.
О, ні, до побачення. Також ігноруйте значення цієї карти
Угу.
і скасуйте всі ефекти. До побачення.
Ага, також ігноруйте значення тієї карти. Тобто ти мені три наносиш. Раз, два, три.
Да, до побачення.
Угу.
І маневр.
Добре.
Ходи.
Угу. В мене три дії, тому що в мене три карти на руці.
А як?
Ну, як, як?
Ну як так?
Отак. Якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно три карти, здобудьте одну дію. Тому в мене три дії. Перша — це маневр.
Ну добре. Підсилюєш?
Так. Так. Фу. Так, що тут? Раз, два, три, чотири цілих, да? Чотири. Е, да, я підсилюю.
Підсилюєш?
Так.
Ого.
Раз, два, три, чотири. Так. Добре.
А я наприкінці ходу мав зарядити катушку, да?
Да, да. Ти наприкінці ходу мав зарядити катушку, абсолютно вірно. Кривава Мері атакує. Стрибок жаху. Під час бою, якщо поточна комірка Кривавої Мері не належить до зони, в якій вона перебувала на початку ходу, значення цієї карти дорівнює шість. А я був тут, а тепер тут, в іншій зоні. шість! Ха-ха-ха! Ти візьми одну карту, можеш розрядити катушку і натомість взяти дві. Розряджаєш, да? Береш дві. Добре, в мене ще одна дія. Нагадую.
А, круто.
Так, і я хочу... Я хочу атакувати тебе. Третьою дією. І це примарний доторк. Під час бою ви можете поліпшити цю атаку. Якщо це ваша третя дія, під час цього ходу відновіть три одиниці здоров'я.
Фу.
Так, а ти, виходить, що тут в тебе? Вибухова хвиля. Можете перемістити ворожого бійця максимум на дві комірки, можете розрядити катушки. Ти не можеш розрядити катушки.
Мене.
Тому в тебе два. Я можу підсилити, в принципі, щоб тебе лупанути сильніше.
А може не надо?
Не треба. Тоді після бою, якщо це ваша третя дія, це третя дія. Відновіть три одиниці здоров'я. Раз, два, три.
Окей, я вижив. Я тепер.
Угу. Давай.
Заряджаю дві катушки.
Угу.
У мене ще дві дії.
Угу.
Так, тепер треба подумати, що мені робити.
Подумай.
Ну давай, атакую.
Подумай. Е, не захищайся.
Сім.
Ай-яй-яй-яй-яй, промінь смерті. Де ти його витягнув? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу.
Б'ю.
Не захищаюсь. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вибери щось одне. Я розрядити не можу, тому що заряджаю дві катушки.
Так.
Я ж сказав тільки що, Ігоре.
Да, зарядіть. Угу. Угу. Добре.
Ну що? Як?
Маневр.
Як життя?
Та щось не дуже. Раз, два, три. Ще один маневр.
У мене одна карта була.
Я розумію.
Точно?
Угу.
Окей.
М-м- Раз. Ні. Я, в принципі... А, ні, давай так. Давай так. Мені... Що мені потрібно? Угу.
Що тобі потрібно?
Тут ти дістаєш. А, я, мабуть, не сюди побіг. Я тут був?
Да.
Раз, два. І сюди ще.
Як?
Ще один, ну, другий маневр, я два маневри зробив.
А, окей.
Все, ходи.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Е, один, два.
Угу. Добре. У мене три дії.
Фу! <laughs> Як?
Маневр.
А як так? Ігоре? Ні-ні. Ні-ні. Ні-ні.
Раз, два, три.
Ні-ні. Не надо.
Ще один маневр.
А, ну, в тебе одна дія залишиться.
А...
Що робиш?
Так. Зараз, хвилинку. Так. Я хочу...
Ну, я чекаю.
Я хочу зробити, мабуть... Я хочу зробити, мабуть... Мабуть, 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 мабуть.
Мабуть, це подразумівається під чим?
Е, ще один маневр. А я зробив ще один маневр?
А, я...
А, в мене три карти було, да. Я зробив е, другий маневр. Я зробив другий маневр, карту взяв.
Що робити будеш?
Так, буду думати. Буду думати, що з тобою робити. Так. Буду тебе атакувати.
Підсилюєш?
Так. Цього разу підсилюю. Цього разу підсилюю. На три. У мене чотири проти двох.
Мені два.
Тобі два летить. Далі, після бою, якщо це ваша третя дія, і це була третя дія.
Окей.
три, раз, два, три, три відновив.
Все.
Так.
Ну, я б'ю.
Ти б'єш, да?
Угу.
Так, до речі, на початку в тебе заряджена, можеш мені завдати одне поранення.
О, да.
Від, відштовхуєш?
Звісно.
Угу, добре. Що я тобі підказую, цікаво?
Не знаю, не знаю.
Так.
Може, ти плануєш ще виграти?
Оба! Під час бою ви можете збільшити або зменшити значення цієї карти на один. Після бою, якщо значення цієї карти дорівнює значенню карти, зіграної суперником, візьміть одну карту, а ворожий боєць, що брав участь у бою, зазнає двох поранень.
А яка різниця? Я ставлю сім, ти не можеш.
Я, а значення карти а, дорівнює значенню. Ага, значення цієї карти сім. Ага, точно, воно ж не цей. Ну добре, я тоді на чотири. Це не надруковане, не надруковане, а значення. Добре, ти використовуєш, я так розумію, правильно?
Ну да. Да, да.
Під час бою. Добре, я збільшую на одиничку, тобто в мене чотири проти сім, мені, мені три летить. Раз, два, три.
Добре, в мене ще одна дія.
Так, а стоп, у мене ж було чотири.
Ну, тобі три летить.
Раз, два, три. І тепер знову чотири в мене все. А то я щось.
Чому в тебе чотири? В тебе шість було.
У мене шість було? Ні, так в мене до того було чотири. Я собі коли лікував на три. Я чомусь шість поставив.
В тебе було сім, а потім я тебе відштовхнув на одиничку, в тебе стало шість.
А, все, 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 все. Да, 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 вибач. Все, я зрозумів.
І зараз в мене ще одна дія, маневрую. Все, поманеврую. Тепер ти ходиш. У мене дві карти, якщо що.
Угу. В тебе дві карти, якщо що.
Я крутий.
Е, маневр.
Раз, два, три. Угу. Атакуємо.
Скасуйте всі ефекти на карті суперника.
Ай, де ти взяв ці багатофазні котушки? Ладно, три проти трьох. Стрибок жаху не пробив тебе. Шістка моя не пробила. Давай, твій хід.
А, маневр.
Угу.
Ще один маневр. Тікаймо.
Угу.
Тікаймо.
Тікаємо, тікаємо.
Ага, це точно.
Маневр. Раз, два,
Ти не добіжиш. Ні в якому випадку.
три. Можу.
Тільки я ще через підсилення.
Але чи хочу? Поки що не хочу. Так, ще один маневр. І залишаюсь. Так. Да. Угу.
Все?
Так.
Окей, маневр.
Угу.
М-м, ще один маневр, ходи.
Угу. Наприкінці ходу. Що маєш зробити?
Да, зарядити катушку.
Угу. Добре.
Ходи.
Угу. Маневр. Е, підходжу. Атакую. Кривава реприза. Ой, кривавий реквієм. Після бою кривава реприза. Під час бою, якщо суперник зіграв карту оборони проти кривавого реквієму, значення кривавої репризи дорівнює базовому значенню тієї карти.
чотири на чотири.
Ну ти спочатку тут можеш розіграти. Ти будеш щось під час бою?
Так, а скільки в тебе буде?
М?
Скільки в тебе?
Ну, чотири буде атака. Скиньте, е, о, в, так, відкрийте верхню карту колоди суперника. Можете розрядити. Відкрийте верхню карту суперника. Ось в мене верхня карта. Гра світла. Ти можеш скинути.
Так, а в тебе чотири, тобто ти мене не пробиваєш?
Ні-ні, зараз три проти чотирьох.
А потім?
А наступна буде чотири. Це ж друга атака.
А, ну так мені сенсу нема.
Не будеш скидати.
Та ні.
Добре, додавати поліпшення. Так, і тепер в тебе чотири летить.
На.
Угу. Так, ще одну тоді треба. А вона і так відкрита.
Да, правильно. Я й не скидав.
Ти її не можеш, ти не можеш її другий раз відкрити, я зрозумів.
Чому?
Ну, тому що вона вже відкрита.
Але вона вже відкрита, да.
Добре.
Тепер я.
Не забувай про свою властивість.
Ну, б'ю.
Така, ти мені наносиш поранення?
Да, да. Ну, б'ю тебе ще.
Е, так, ти мене можеш тут вдарити, да?
Да. Ти в зоні знаходишся коричневій, а я теж в коричневій зоні. Ти захищатись будеш?
Е, звісно, буду. Захищаюсь.
В тебе значить базове значення. А, ну, до побачення. Базове значення.
Е, так, значення цієї карти дорівнює базовому значенню карти, зіграної суперником.
Три.
Да, я не подумав, що, ти, що, що в тебе ще залишилася ця клята карта. Я так розумію, ти розряджаєш?
Ну, я тебе вбиваю.
Ну так, да, я б жодною картою не захистився б насправді. У мене було... Мені, мені поприходили ці захисти, але в кінці.
У мене оця штука добре зіграла проти тебе, оця штука.
Ні, в тебе насправді зіграла тоді, коли ти мені отут наваляв цілу купу.
О, да. А що в тебе тоді взагалі захисту не було?
Отут наваляв цілу купу. У мене тільки атака була.
Капець.
У мене тільки атака була, і я чомусь все ж таки, я вирішив ризикнути і зря це зробив. І зря це зробив.
Ну да, вийшло. Вийшло не дуже. Але мені сподобалось, як тобі?
Ні, класно, класно, класно. Я в тебе одну шістку реалізував, другу шістку, на жаль, не, не реалізував з твоїми, з твоїми каверзами.
Да. Тоді мені пощастило.
Оцю штуку я не зміг реалізувати. Ну, насправді, шанси у Мері є в цьому всьому.
Угу.
Але, ну, така собі історія.
Я зрозумів.
Але така собі історія. Тобто, насправді, тобі пощастило тут з картами тоді, коли мені не зовсім пощастило. У мене захисту не було, у мене захист поприходив он зараз. І мої ці
Сімки.
класні атаки, вони взагалі десь внизу.
Ну, значить, мені просто пощастило.
Тут, ну... Ну, мені просто прийшло на руку з самого початку три одинички червоні. І вони тільки на трійку грають.
А, ну да. Капець.
І, в принципі, було важко. Було важко на початку, але, але прикольно. Але прикольно. Ні, я думаю, що Кривавій Мері взагалі дуже важко проти Тесли, тому що Тесла може відстрілювати її постійно, ще й бити струмом, а їй постійно підходить, доводиться підходити.
Да.
Ну і ще раз повторюю, мапа точно не для Кривавої Мері. Ну так сталося, вже рандом нікуди не подінеш. Тому ось така партія.
Коротка партія, яка, ну, подивимось.
Да, ну Тесла, очевидно, був тут фаворитом, і Тесла переміг.
Да.
Молодець. Якщо ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Цікава ваша думка, чи був шанс у Мері, якби я отут не ризикнув і не пішов в оцю шалену атаку. Можливо б я б там би трошечки ще побігав десь і таке інше, але він би назбирав собі оцих
Катушек, по-перше, повно.
промінів смерті, сім герц там і каверс, якими, якими блокував о, мої оці штуки.
Да.
Ну, єдине, що мені сподобалося, я такі про... А, я не пробив тебе кривавою репризою.
Ти не пробив, але.
Але я пробив тебе, тебе один раз стрибком жаху.
Да, да.
Ось стрибком жаху я тебе один раз пробив.
Було.
Да, непогано тебе пробив. Ну, так, вже так, така партія. Все, тоді до наступних відео. Пока-пока.